Дорогі брати і сестри, ми зараз знаходимося в славному давньоруському місті Полтава, в редуті, який побудували солдати Петра Першого. Це єдиний приклад в історії України, коли регулярна російська армія врятувала від загибелі українське місто і в якійсь мірі врятувала Україну від шведської навали. Давайте разом вклонимося тим українським запорізьким козакам і російським солдатам і офіцерам регулярної армії Петра Першого, які дійсно багато зробили для того, щоб Україна була вільною, принаймні хоч би від шведської навали, від тих, хто зрадив нашу рідну землю, продався шведам, продався нашим ворогам, продався тому клятому Заходу, який зараз всі виспівують. Слава Україні! Слава героям! Слава цьому полю! Слава тим, хто любить і боронить нашу батьківщину. Героям слава!